Вітаю, друзі! Я Людмила Богуш. Я сьогодні проводжу нашу тайм-менеджмент зарядку. І, як ви пам'ятаєте, наші тайм-менеджмент зарядки ці три тижні вони говорять про стратегію. Зараз я підніму екранчик, щоб було краще. І так, стратегія. Я хочу сказати, що багато людей сьогодні чомусь вважають, що стратегія не потрібна. Тому що отут у нас війна, отут у нас не на часи, а, а деякі, деякі вони так думають, що мені потрібно спочатку зробити ось це, ось це, ось це, ось це, ось це, і після того повернутися до стратегії. Але ж це ж є твоя стратегія. Що таке стратегія? Це коли у тебе є набір якихось ам, способів, якихось, якихось рішень, якихось інструментів, які ти використовуєш для того, щоб досягати своєї мети. І от дивіться, в чому різниця, різниця між метою і ціллю. Ціль, вона сформульована дуже чітко. Тобто там є деталі і там встановлений термін. Тобто, що конкретно я хочу мати і коли я хочу це мати. Це буде ціль. А мета – це такий загальний напрямок. І от в загальному напрямку можна рухатися і рухатися, і рухатися, і рухатися. І ти завжди начебто при ділі, да, при справі, але ж тобі не потрібно досягати конкретних речей, і тобі не потрібно самі, собі, а самому собі звітуватися і самому собі розповідати про те, як же ти просуваєшся на цьому шляху. І людина дуже часто вона за це чіпляється, і на ньому висить: от у мене є така мета, я хочу бути успішним, я хочу бути щасливим, я хочу бути здоровим, а що ти для цього робиш? І відповідь така: мені спочатку потрібно розібратися отут, і після того я почну туди рухатися. То а, мета в тебе яка? Розібратися, а не бути здоровим або щасливим, або успішним. Мета розібратися, бо ти можеш сказати, чим ти зараз займаєшся. І от як зрозуміти, на що людина сфокусована? Да просто подивитися на її, на її дії, що людина робить, що конкретно вона робить. Якщо людина маніпулює, то це означає, що це її стратегія, маніпулювання. Якщо людина щось комусь віддає, це її стратегія. І я знаю, що часто люди путають стратегію і тактику. Дивіться, стратегія – це такий, ну, начебто загальний напрямок і набір всяких різних речей, які в тебе є. А тактика – це те, що ти прямо зараз використовуєш зі свого набору того, що в тебе є. От якщо подивитися на наш планувальник Богушбук, то в ньому є стратегія, бо у людини є мрії, у людини є довгострокові плани, у людини є середньострокові плани, у людини є короткострокові плани. І там є тактика. І ця тактика – це щоденне планування, яке людина робить. І я же завжди кажу, якщо ти хочеш бути задоволеним тим, як ти прожив своє життя сьогодні, якщо ти хочеш собі сказати, я молодець, а я завжди змушую своїх менті, людей, з якими я працюю як менторка, я їх змушую, щоб вони мені кожного вечора писали про свої досягнення, які в них досягнення є за сьогодні, з чим вони пишаються. І іноді вони мені кажуть, ну я оце зробив, але це ж така маячня, така фігня, да, ну ладно. Але ж ти це зробив, ти ж на цей свій час втратив, втратив. Якщо ти вважаєш, що це маячня і фігня, що цим не потрібно займатися, то в тебе тактика робити речі, які ну, не дуже тебе просувають. Бо ти не можеш цього не робити, ти ж чомусь це робиш. І деякі люди, в них є така стратегія знецінювання себе. Тобто все, що вони роблять, вони будуть це знецінювати, і вони будуть знаходити кожен день, що з ним не так. І це його стратегія себе знецінювати, а тактика кожен день знаходити, що з тобою не так. То давайте ми побудуємо вашу стратегію. То подивись просто от так от далеко і для себе виріши, ти яким себе хочеш створювати. Так, от просто, якого себе ти там бачиш через п'ять років, через десять років. До речі, ми будемо проводити а, наш а, щорічний інтенсив My Best Year, і ми його зробимо якраз на Різдво, ото двадцять, а, я не пам'ятаю, чи двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, чи, ну, щоб там на Різдво ми будемо робити в грудні його три дні, ви будете пропрацьовувати своє життя на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас там буде і підведення ітогів, і там буде планування, і там буде та сама стратегія, да, то ми всі ці речі будемо пропрацьовувати. А, тому я вам про це нагадую, обов'язково слідкуйте, щоб встигнути на цей інтенсив, тому що як ви починаєте свій рік, від цього залежить, як він буде проходити. Тому що це не стільки, це не, не, ну, на що впливає, коли у тебе проработана стратегія? Вона впливає на твою впевненість. Ти маєш право все змінювати, ти маєш право скасовувати якісь цілі, відміняти і так далі. Але якщо в тебе є напрямок, от тоді ти себе відчуваєш впевненим. І тоді в тебе крила зростають, в тебе сила звідкись береться. Тому обов'язково не пропустіть наш цей інтенсив My Best Year, але ж продовжуємо. Да? Людині потрібно складати свою стратегію.
І дивитися на свою тактику. Бо якщо у вас стратегія є, а тактика з нею не співпадає, ви, ви, ви самі себе розриваєте. Ви просто самі себе розриваєте. Якщо у вас є тактика, але немає стратегії, то у вас ніколи не буде задоволення, тому що ви не знаєте, за що собі сказати молодець. І у вас завжди будуть проблеми з ментальним здоров'ям. Я сьогодні якраз буду проводити етер для міжнародної спільноти про ментальне здоров'я і тайм-менеджмент. То я хочу сказати, що що дає вам тайм-менеджмент? Він дає вам впевненість в собі і, ста-, і стабільні дані. Тобто ви отримуєте дані, на які ви можете спиратися. І ніхто не каже тобі, що воно буде тобі гарантоване. Ніхто. Але ти це робиш, тому що ти хочеш. То якщо ви хочете, щоб ваш день сьогодні був найкращим днем твого життя, а завтра буде наступний найкращий день твого життя, післязавтра буде наступний найкращий день твого життя, то, по-перше, розвертайся в майбутнє. Не треба дивитися назад і казати, от раніше у мене було. Воно ж було, ну і радій цьому. Але що буде? Дивися, що у тебе буде, як створити те, щоб те, що було, просто меркло, да, порівняно з тим, що в тебе ще буде. Дивись на своє майбутнє і створюй його найкращим чином. То сьогодні, коли ви будете створювати перелік задач на сьогодні, обов'язково подивіться, що у вас було щось заради майбутнього. Да, ми живемо зараз і сейчас, і, да, от зараз і тут. Але ж ми, ми рухаємося, ми рухаємося кудись. Да, і якщо ти не розумієш, куди ти рухаєшся, то ти ніколи, ніколи не будеш задоволений. А я не люблю, коли людина не задоволена собою. То ви складаєте перелік задач на сьогодні. Після цього вам потрібно порахувати час на всі ці завдання. І після цього, коли ви впевнилися, що ви час не втрачаєте і що вам його вистачає, ви робите для себе розклад. Ми робили, вчора завершили тренінг для одеського готелю «Бристоль». Це, це відомий в Одесі готель. У нього його історія більш ніж сто років. Уявляєте, більш ніж сто років готель. І я з ними працювала, п'ять днів ми працювали з дівчатами, і ми там робили налаштування продуктивності. І ви знаєте, що цікаво, коли вчора людина каже, коли я зробила вечірню оцінку, то я сама подивилася, що я роблю не так, і я зрозуміла, що мені потрібно отут отак зробити, а отут отак домовлятися, а отут отак координуватися, а ще мені від інших людей потрібно, щоб вони там дра-да-да-да-да. І що це означає? Та це ж завжди так було. Це завжди так було. Вона, вона нічого нового не побачила, але вона нове усвідомила. І от в цьому перевага візуалізації ваших планів. Коли у вас візуалізовані переліки задач, коли у вас візуалізована тайм-калькуляція, коли у вас є візуалізація вашого розкладу, от тільки тоді ви можете щось покращувати. А якщо воно у вас не візуалізоване, то що це означає?
Це означає, що тобі нема чого покращувати, тому що в тебе думки ду-ду-ду-ду, вони ж, вони ж стрибають завжди. Думки, вони так налаштовані, щоб стрибати, щоб ти ж збирав інформацію повсюду, і ти її обробляв, і приймав рішення. Тобто все повинно бути дуже швидко. А як аналізувати? Ми ж аналізуємо сталі дані, да? Вони повинні бути, вони повинні стояти на одному місці. І нікуди не діватися, і не залежати від блекаутів та наявності інтернету. Тому я ще хочу вам нагадати, що новий рік вже не за горами. Це означає, що потрібно його починати правильно, а вам для цього потрібен планувальник Богушбук. Якщо ще не придбав нових сторінок, то звертайся, отам у нас якраз Марина приєдналася до нашого етеру, вона вам завжди ці сторінки відправить. Тобто придбайте собі нові сторінки на новий рік, обов'язково з плануванням на десять років, з плануванням на один рік, з плануванням помісячним, з плануванням тижневим, з плануванням щоденним. І не, знаєте, от хтось мені каже, оце ж мені переписувати потрібно декілька разів. Переписуєш тільки те, що не виконав. А якщо виконав, то галочку ставиш і переписувати більше не потрібно. Вчора мій знайомий сказав, я подивився, скільки справ я не виконав, почав і не виконав. Мама дорога, мені ж потрібно все це доробити. Я говорю, викидай. Просто викидай. Якщо ти це не доробив, це означає, що воно тобі було не потрібно. Але ж я розпочав, я говорю, ну і що? Ну, чи багато ми, чи мало ми всякої дурні розпочинаємо, але ж ми не все продовжуємо. Да? Хтось розпочинає тренування, потім їх кидає, а хтось розпочинає, продовжує і продовжує, і продовжує, як я. Тобто тренування BogushTime – це те, що завжди. А я вам бажаю гарного дня, а я побігла на тренування.